Сьогодні огляд буде на Squad Busters. Перші враження. Заставка не дуже. Так, треба вести. Окей. Проходжу перший рівень. Оп. Виграю скелета. В мене. Так. Тут в мене до цього дерева потрібен грех. Так, там кристали. Треба зібрати всі кристали. Я піду краще сундучки повідкриваю. Вони тепер отут от самі вже атакують. Не треба нічого нажимати, просто підходиш, вони самі атакують. Можна взагалі взяти щось поїсти, отак от просто сидіти, дивитися, як вони самі атакують. Тільки треба бігати по карті. Так, відкриваємо новий бокс. Так, у нас є кристали. О, окей, там ще 10 кристалів. Перший рівень. 41 кристал, окей. На це схоже, типу тут так бій вибирається, як в Бравл Старсі тоді, коли ви ранковий бій граєте. Буду зараз відкривати сундук. Треба було Грега брати. О, там що, банк у Бравл Старсі? У мене Грега немає. Окей. Геми. Це типу геми. Як звичайно в Brawl Stars. О, в мене вже з'їла. В мене вже з'їла. Так, швиденько тепер біжимо відкривати сундучок, беру Ельпрім. Да. От, щось тут є. Та ладно. Я його повинен кікнути. 100%. О! 2, 3, 5. Ель Примо.
Все, туди більше я не зможу піти. Так. Тут ось є курка. Це типу, я так зрозумів, що курка це в них Леон, правильно? Це для нас. Стой! Курка. А, ось. Нам треба до цього. Так. О, кристали. Так, я оцього виграю. Я повинен виграти оцього. А я поки не буду його вигравати, я візьму собі Грега в команду. Там шквар сундук, хочу його взяти. Окей, я багато юних отримав. Да, Ель Примо. У мене 20 гемів. Так, ось троль. Грег. Окей. О, так. Тут є отакий от монстрик. Отут є різні види гоблінів, до речі. Так. У мене супер план. Я отримав супер Грега і йду відкривати і ще Примо. В мене вже супери на другому рівні. Оп, оп. Давай, давай. Знімаю скажеш. Окей. Відкриваємо сундук, Ель Примо. Беремо в команду Ель Примо. Так, Грег, тут Грег, Грег. Давай, Грег. 35, 35. Що, ні, ні, ні. Давай, нам перше місце, будь ласка, перше місце. Перше, да, в мене перше, перше, 33 секунди залишається. Давай, супербоса, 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 нам треба супербоса, щоб залишити перше місце. Супербоса, супер, де супербос? Супер, супербоса, супер. Все, все, в мене 100% буде перше. 100%. Ой. Збираю багато кристалів. Окей. Приймемо, команду беремо. У нас два гіга Примо, у нас два гіга Примо. Давай, давай, давай. От перше. Перше. Щоб ти не розумів, в мене було 59 гемів, в нього було 59. Окей. Зараз буде що? Сундуків. Come on, come on, come on. Come on. Окей. Ой.
Evolution, власне, якийсь супер класік, ось там. Так, окей, зараз у нас Кольт відкривається, да? Це Кольт, це Кольт, це Кольт. Ой, да, Кольт, Кольт. Кольт. Так, а що ще? І ще одну гру я поки буду в основному грати. Двійного беру. Він самий крутий. Так, окей, нам треба роздобути зараз три монетки, щоб відкрити перший сундук і покращити свою команду. Окей. І ще, я взяв два другого рівня. От, я супер зробив. Окей. В мене вже перше місце. Друге, друге, окей. Ну нічого, зараз буде знову перше. У нас я перший поки. Ель Примо. Тоді беру Ель Примо. Так, тут супербос, я його повинен виграти. Що це там? Там якийсь дракон. Я його виграю. Так, іду сюди. Беру. Нам так, а на сундук. Знову ми беремо Грега, Грег потрібен. Там були геми безплатні. Ой, ще багато гемів. Там троє, я зараз до нього піду. Тільки візьму себе в команду ще одного Грега. Супербомба. Тікаємо сюди. Біжим, біжим, біжим. Я поки шукаю троє, тому що тут геми треба збирати. А потім вже де монети будуть, там і будуть. От, наприклад, як зараз. Грег. О, що це там за команда така цікава? Привіт. Зараз буде мінус команда. Привіт.
Все. Тут мені просто нічого не треба робити, тому що друге місце — це 15 кристалів. От мене набагато більше всього. Окей. Ну там же хтось мене почав доганяти. Так що не треба зупинятися. Ось, о боже мій, скільки тут кристалів. Як багато кристалів. Люблю кристали. О боже, як тут багато кристалів. Все, це рекорд. Мене зараз взагалі ніхто не повинен побити. Я виграв. От просто дивлюся зараз результат. 10-те місце. Алло, а чому ви? А, це їх, типу, вони вибили, да? Їх кікнули. Я троїчку кікнув. Да, дивись, дивись, в другому місці було 44 кристали, в мене було 131 кристал. Так, окей, зараз буде сундук. Так. Рідкий сундук, ось я сам такий. Плей, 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 плей. Да не. Окей. О, 6 тисяч монет. Я не розумію, що на монети можна купляти. Плей. Зараз я буду вибирати самого такого сильного бравлера. І тут мене я. Так, треба подумати, якого зараз бравлера вибирати. Треба вибирати бравлера, у якого тут або Ель Примо, або оце.
Або оце, або той, або той. Окей, атака, атака. Щоб була велика атака. Так, тут лама є якась. А, так, поки 10-те місце, окей. Ну тут в мене вже багато монет. Я зараз попробую повідкривати сундучки, щоб зібрати велику команду. Так, зразу, зразу. Іду, іду, от зразу отаке от поле. Бомбу. Окей. Ой. Окей, я попробую цих, попробую цих, попробую цих. Да, в мене виходить, в мене, по-моєму, виходить, да. Все. Отак треба перше місця займати. Да. Тут прикольно, що зразу місце видно. Стоп. Оцих от мінус оцих от. Я хочу оцих от, окей. 27 кристалів. А, дракон. Можна дракошу просто кікнути. Тоді в мене буде дуже багато кристалів. Я професіонально пікаю дракошу. Перше місце. Ось. Давай. О, боже мій. Я тут дамажу як можу. Тут багато персонажів. Я просто зупиняюсь подивитися. Боже мой, скільки тут ресурсів! Oh my God, скільки тут ресурсів! Стійте. Так, у нас 51, да? А, тут фарм! Тут вже роздають кристали, я ніхто про це не сказав. Окей, треба збирати кристали. А мене скільки? Що таке?
Регіс мені дали. Та навіщо мені монети? Окей, а що з монетами робити? Я не хочу. Мені зараз треба зробити, отримати мега Ель Прімо і всі нагороди, дивіться. Це за що мені такі нагороди дали? Це, мабуть, за те, що я грав в Brawl Stars? О, уже тут дари? А, що це за кредити? Що, я хочу. Це ж я не знаю, я просто купляю ці от. Думаю, вони мені знадобляться колись. Мене.